Будівельник. Це в нас заключний поєдинок для обох команд в рамках розіграшу Кубку АФДО. Дві команди, які без втрат підходять до цього поєдинку. 9 балів має Grizzly, 9 балів Будівельник. І хто сьогодні буде переможцем забити? І є перший м'яч, забиває хто? Михайло Євдокимов. 1-0. Перша хвилина поєдинку, 1-0. Grizzly виходить вперед. Забиває капітан Grizzly. І тут, звісно, набагато цікавіше. Незважаючи на те, що тут навіть я до стартового складу Гілітії, 10-й номер, капітан команди Михайло Євдокімов, який вже відзначився забитим м'ячем. Трубіцин дуже непогано пробив. 30 метрів пробігаємо. Я б ставив би всі гроші, звісно, на Балденюка, але тут на досвіді Мігаров <laughs> там є удар, непогано, там м'яч у ствір воріт летів. Але тут бачимо, ну точна передача від Петренка, але сам він підхоплює м'яч, пробиває, добивання буде. І тут що? Можна грати! Повтор потрібно дивитися. Тому проїхали цей епізод. Далі дивимося, у нас Гіліті. Проходить передача, Плачков не встигає. Трубіцин. Передача тут Grizzly з м'ячем, Коломоєць, передача вперед, Сарін. Не вдається м'яч. Поміняти момент, удар, Коломоєць. Тут спробувати і пробити 77-му номеру Grizzly. Хоча ні, тут бачимо.
Моменти! Балденюк не встигає. Хомічев далеко відпускає м'яч. Балденюк бити потрібно або підбирати під себе м'яч. Жовта картка буде. Семиволосу тут не потрібно розмовляти, можна й до другого дорозмовляти. Дає передачу Сарін. Сарін, ну тут потрібно зберегти м'яч. Ні, навіть встигає віддати передачу. Передача не точна, контратака буде. Хомічев, Хомічев там. Семиволос чекає передачу забивати. Ярослав Семиволос 1-1. Рахунок 12 хвилина. Вдається ця контратака лисичанській команді. І Ярослав Семиволос зрівнює рахунок в цьому матчі. Я так розумію, Богдан не побачив. Шальнов, тут Яровенко. Моменти! Залітає м'яч в ворота! І хто тут? Петро Плачко відзначається. Давайте дивитися. Я тут навіть я прогавив цей момент, дивився. От. Там не зрозуміло від кого. Так, на Петро Плачков відзначається. Знову у нас Грізлі попереду. Ну, вперше на це в них пішло. Давайте дивитися. В нас Михайло Євдокімов. Моменти! Мігаров. Бондаренко передача. І тут встигає Мігаров пробити. Ященко. Класна передача! Намагається розвернутися Хомічев. Гру зрівнювати рахунок. А тут Петренко, ну забити потрібно! Яровенко тут двічі рятує свою команду. І фол, так, фол зафіксував. Кидка назад. Євгеній Мозговий, Віталій Дзюба. Класно зміщується Даніл Мозговий. Встигне, не встигає, зовсім трохи не встигає. Хлєбніков, Сарін непогано віддавав. Дзюба. Віталій пробиває. Петренко побачив Ященко, Владислав Балденюк. Плачков тут одразу двох відрізали. 3 в 2. Атака! Будівельник, потрібно реалізовувати цю нагоду.
Петренко, як же класно! Знову Балденюк. Тут забити потрібно! І Коломоєць тут, звісно, не потрібно поспішати, тому що всі залишилися. Класна передача! Плачков, Плачков там Сарін чекав, цей пас, удар, Шальньов! Браво, Андрій! Був впевнений абсолютно перший номер, що м'яч йде повз ворота. Мігаров, Мігаров знову таки класно корпус ставить, непогана передача! Удар від Дукова. 19 номер будівельника. Дуже швидко бачимо і третій фол, свій пасив заробляє будівельник. Плачков, а тут четвертий і жовта буде. Боже, я не знаю, там за 12 секунд ігрову. А тут за 10-12 секунд заробляє 3 фоли. Ну, жахливий розіграш. Дзюба не проходить передачу, але боротьба продовжується. М'яч залишається у будівельника. Удари кутовий буде. Вода може повернутися, перевернутися, враховуючи в першу чергу на те, що в нас, звісно ж, нічийний рахунок. Дзюба, що? Так, забиває! Віталій Дзюба! Оце так дав. Давайте повтор дивитися. Так, здається, там вже за лінією воріт м'яч був, і вилетів він в поле. Очков намагається розвернутися, але в оточенні одразу трьох гравців суперника непоганий. Перевід м'яча. Мігаров, Мігаров сам падає. А тут боротьба корпуску. Ще жовта. Ну, як? Ну там боротьба, так на швидкості, там мінімальна. Отже, штрафний. Петренко, ну, трохи зажува. Тут Яровенко вийшов за межі. Штрафнова! Тут Ященко не чіпляв руками! Це фол! Ну я... Отже, можна пробивати. І забиває Михайло Коломоєць! Без шансів під стійку. Хоча і вгадав напрямок Шальньов. 3-3. 3-3 знову в нас нічийний рахунок. 36-та хвилина. Неважливо, 3-3, 4-4, 5-5, там 10-10. Михайло Євдокімов. З м'ячем залишається, удар буде! Руками тут в межах штрафного майданчика. Встиг зіграти Шальньов. Момент залишає м'яч партнеру. Гіліті, Тислюк, Євдокімов. Скидка! Не забиває! Яка ж класна комбінація. Сінчиков. Так, віддавай.
Хомічев, передача! Дзюба не влучає по м'ячу. Момент, удар, рикошет, добивання, знову рикошет. І що? Тут це, свисток. Отже, друзі, підсумковий рахунок в цьому матчі 3-3. Дуже класний поєдинок. Але переможця ми таки не виявили ні в цьому поєдинку, ані в Кубку АФДО. Тому у нас буде золотий матч. А знову ж таки, Грізлі та Будівельник зійдуться і там вже вирішать, хто. Ну, це дуже класно, якраз таки перед зимовим чемпіонатом ще один суперконтрольний поєдинок, так можна сказати. І поєдинок за нагороди, за переможця в Кубку АФДО. Друзі, всім дякую, хто дивився цей матч, але на цьому сьогодні не все. У нас Легіон та Смайл Дніпро. Також дуже і дуже цікаво буде. Я думаю, хвилин за 15 розпочнеться цей поєдинок. Всім дякую за увагу. Невеличка перерва і повертаємося до матчу Легіон та Смайл Дніпро.